І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
І сьогодні ми будемо робити нову реакцію, і хочу вам сказати, що ми покращили свою якість.
<laughs>
Суть в тому, що я скачав просто драйвер, тобто я нічого взагалі не міняв. Та же сама веб-камера, той же самий мікрофон.
Ну, ми трошки поміняли, ми поставили в другому місці камеру, тепер вона прям перед нами.
Щоб вона була ближче, не давала зума, так як через зум і херилася сама якість, як можете зрозуміти. І тепер ви будете в широкому форматі в 60 кадрів в секунду дивитися на наші лиця. Що ж, я хотів...
Нащо ти це зробив? <laughs> Це прям жух. О, руки.
Ну це як в індійських фільмах. Вжух, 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 вжух.
Жух-жух-жух.
Хто знає, той пойме.
То хто знає, той знає. <laughs>
Добре, сьогодні ми будемо дивитися це аніме не мали показувати на КУЙТБ. І бачимо Онідзуку <laughs> якогось беня.
Я оце таке не бачила. Хоча я взагалі її не дивилась, так що.
Я дивився, я все дивився. Класне аніме.
Коннічива, шановні. Сьогодні у нашій програмі багато червоної рідини,
Вимкнеш цей.
Що?
Господі.
Господи помилуй.
Скажи мені, я скажу тобі.
Що виключити?
Ну, бляха!
А, субтитри.
Субтитри.
Виключи. Що?
Я забула назву. Ну, як воно?
екстремальна хірургія та...
Що це таке? Що це таке?
Адже зараз ми будемо розбирати
Ну, взагалі-то, якщо не знала, є даже ігра, в якій ти відстрелюєш труси, щось типу того.
О, боги.
А, і ти стріляєш трусами, по-моєму, теж. Я не пам'ятаю, цієї гри в Game Grumps бачив.
одне з найбожевільніших аніме нульових – ельфійську пісню. До речі, ельфів у тайтлі немає, та й з піснями так собі.
А.
Чому така назва, розкажу трохи пізніше. А зараз
Ні, ну пісня дуже драматична, я б не сказав би.
Ні, там хороша така пісня. Я її в школі на повторі слухала.
Да.
Вона мені дуже подобалась.
давайте подивимось на те, як дівчина без одягу розносить секретну базу. Так-так, вам не почулося. Все дійсно починається з того, як гола дівчина роздає епічних телекінічних, я ніби то репчик зараз зачитав, лов.
Йоу!
Лящів в спецурі. Хоча ні, вона не зовсім гола, на ній крутий шолом, і, можливо, це якийсь читерський білд з Dark Souls. Дівчину звуть
<laughs> Можливо, так воно і є. Ну, а взагалі, фу.
Що?
В школі дивилися аніме, яка 18+. Там був на QTV червоний квадратик.
Я знаю. Я знаю. І що?
Я теж дивився.
<laughs>
А суть в тому, що я був.
Я помню, в то время вообще його, типа, считали забороненим і казали, що він, типа, щось там цього.
Я по телеку дивився при своїй мамі, і я кожен раз відвертався, коли бачив оголеність, і я.
Ні.
Але вона така: "Що ти таке дивишся? Ну, переключи."
Я теж, по-моєму, дивилася по телеку якраз його. Ну, це було ночі.
Ну так, да, воно дуже пізно було.
Ну, дуже пізно. Я дивилася тоді, коли вже в мене всі в хаті по своїм комнатам були і там щось, типа, спали чи що, а я на кухні робила уроки.
Я просто боявся, що. Ну то. Ти ж помниш, в маминій комнаті стоїть той телевізор, і я, поки мама спить, дивився, боявся кожного разу, щоб вона не проснулася.
Мгм.
Це один раз вона проснулася і такий: "Що ти таке дивишся?"
Люсі, і вона Діклоніус. Що це таке? В аніме нам нормально не розкажуть. Покажуть лише, що у них є роги та телекінічні тентаклі. Тому читайте мангу. Люсі бадьоро множить на нуль весь персонал бази, не жаліючи навіть секретарок з кавою.
Мгм.
Взагалі прикольно, що
Wasted.
їй замутили <laughs> в якості.
Типа полотенце.
Да.
<laughs> Да, я тоже
Але потім отримує противотанкову кулю прямо в голову. Але, як ми знаємо з соулзлайків, правильно зібраний білд рятує, тому Люсі просто йде купатися. В наступних сценах нам показують Коту та Юку, двоюрідних брата і сестру, які давно не бачилися. Пішли на море погуляти і випадково зайшли на нудиський пляж.
Мгм.
А, ні, це ж наша знайома Люсі, яка так добре покупалася, що втратила пам'ять, а також розучилася розмовляти і взагалі веде себе як маленька дівчинка.
お兄ちゃん、 You're so
Кота й Юка вирішують забрати її до себе, нарікають Ню і починають доглядати це ходяче непорозуміння.
Мгм.
Далі Кота розповідає про своє важке дитинство, з якого він майже нічого не пам'ятає, крім померлої сестри.
Мгм.
Показує мушлю, яку вона йому подарувала, та в цілому грозить.
Stop it. Get some help.
Ню хоче його підтримати і ламає мушлю.
But why?
О, ні.
Why would you do that? Why would you do any of that?
Після цього Кота
Да, на що ти зробила це?
Чи.
Для чого це було?
сам майже ламає дівчину, і вона втікає на двір. А там такий дощ, такий сум.
Мгм.
А.
Тим часом за Ню вже виїхали дуже суворі чуваки на чолі з головним злодієм Бандо.
М.
Вони знаходять Ню та Коту, який прибіг її втішати на пляжі, і тут все
<laughs>
Цей звук бонка — це просто жесть.
Бандо. Вони знаходять Ню та Коту, який прибіг її втішати на пляжі, і тут все могло би закінчитися, але двинутий на бійках і власній крутості Бандо вирішує трохи погратися з Діклоніусом.
М.
Ну так, це ж така крута ідея — виходити раз на раз зі створінням, яке поклало купу народу, навіть не
Мгм.
Да.
поворухнувши руками.
Ну come on, поки був шанс.
Ну, бо, блін, чуєш? Оце таке логік.
Ну come on, у нього був шанс.
Солдат.
У нього був жорсткий шанс, вона все забула.
Ай, потому що він думає, а, вона. Ні, вообще, я не знаю, що він це зробив. Типа, вона все забула, значить, вона слаба, та ніфіга.
Ну, типа, треба було нараз просто розібратися, та й все. І, типа, пеу, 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 все, кінець аніме.
Ну, тобто як, поворухнувши, але не звичайними руками, а невидимими векторами. І у кожного діклоніуса ці вектори різні, що нам покажуть трохи далі. Коротше, Ню, точніше, Люсі, на easy роздає лящів бандо, але не ісикають його.
Ай.
Типу, хай поки живе. Тут з'являється чергова няшна няшка Маю, яка вилізає з цуциком з якогось контейнера і спостерігає, як Ню біжить геть. Після чого просто підходить до переламаного чувака і дивиться на нього. Знаєте, я не хочу знати, що такого було в минулому
В наступний раз ми Маю побачимо в сталевому алхіміку з експериментами зі своїм батьком.
Да, це так інтересно. Не-не-не-не-не-не-не-не, не-не-не, то не так робиться. Її теж так звати, чи що?
Хто знає. Ні, я рофл тяну.
Ну то що ти вже цього?
у цієї няшки-скромняшки, що вона просто ось так мило посміхається над покаліченим тілом. Після чого вона викликає постраждалому швидку і йде собі далі гуляти.
Угу.
Далі нам показують Коту, який приходить до тями у лікарні.
Це капець. <laughs>
Одразу до нього приходять Лос Федераліс,
Los Federales.
які шукають Люсі, але хлопчина падає на мороз. Потім він приходить додому і бачить там Ню, яка принесла мушлю. Оу, це так мило.
Тримай.
Спочатку вона безжально розриває людей на шматки, а потім приносить дарунки.
Мгм.
Хотіли б собі таку дівчину? Чи краще ось цю няшку? До речі, знаєте, чого давно не було?
Да-да-да.
Правильно, фан-сервісом. Кота перевдягає Ню, в процесі вона залишається зовсім Ню. Це бачить Юка та влаштовує сцену ревнощів. А чого це сестра ревнує брата?
Да, ось це теж інтересно.
Невже?
Да, ну ти типа. Вона наоборот мала би за нього порадуватися, альо.
Ні, та, не радуватися, але, типа.
Ну, в смислі, братуха знайшов собі діваху.
Ні, типа, не в тому діло, а в тому, що він якусь леву незнайому діваху вже почав роздівати, типа.
А то есть вона хотіла, щоб він її роздівав, чи що?
Ні, я про то, що, как бы.
І хоче, що такі сцени по типу: «А, братись, нам не можна.
Нет. Нет! Нет, це фігня. Ну і наче.
Роздівай мене, але нам не можна».
Блять. Успокойся, це.
Oh my.
Я па.
Та ні, здалося. Не може такого бо...
А? Що? Я не помню цього. Що? Я не помню цього.
А що я сказав?
Слухай, я давно щось дивилась, треба передивитися. Я не помню цього вообще.
Я теж, я дивився його десь, ну, саме в той час, коли він вийшов вперше на QTV, десь в 2010-2011, десь так.
Да, я тоже, я тоже.
Він десь тоді вийшов аж.
Окей.
Я не знаю.
Тим часом Федераліс застосовують секретну зброю, іншу кавайну няшку Діклоніуса на ім'я Нана, а няшка на ім'я Ню падає головою на підлогу.
Ну?
Перемикається на Люсі, але флешбеки з дитинства коти не дають їх зловити режим берсерка. Можливо, персонажі пов'язує щось більше, ніж милі перевдягання та панцушоти. Та зараз нам це не розкажуть. Замість цього нам показують Майю, яка принесла Коті парасольку.
Ні.
І Люсі,
Ні-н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 і, це то так не робиться.
Да, хто бачив, це
А. Інає. Another.
інша.
Another.
Інша.
Another.
Another one.
Another. And another one.
And another one. Ні, а просто там, по суті, це пункт призначення, де дівчина, допустим, бігла.
<laughs> По факту. Да.
От нащо бігти вообще з парасолькою з сход, я не пойму. Але все ж таки вона пробила собі шию, і ми дивилися шию.
Вона шию пробила? Мені кажется, що вона насквозь себе.
Шию.
Шию? Ну ладно.
Посеред шиї.
А ладно.
Ми просто дивилися live action по іншій.
Ха-ха, <laughs> там так фігово було.
І, боже мій, це такий треш, що я не знаю. Там оцінка на цей live action, по-моєму, 1,5 <laughs> з 10.
Серйозно. Капець.
яка махається з Наною на цвинтарі. І ні, це не Слим на концерті відомого гурту, а натурально махач на кладовищі. На жаль, на самому цікавому місці з'являється Майю, а потім і федерали, тому Люсі просто тікає. Далі нам розкривають одного з другорядних, але, як на мене, найцікавіших персонажів – Курами, боса таємної організації, від якої втекла Люсі.
Да. <laughs> Рама.
На фоні максимально драматичного заходу сонця він згадує про проблеми з
А. Інтересно, що вона його не кекнула.
Ага.
донькою, каже, що дуже хвилюється за Нану. Потім показують важке минуле Майю, яка втекла з дому від батька, як і робив те, за що банить не тільки Ютуб, але й реальна поліція.
А я так і знала. Я знала.
Коротше, драма так нормально навалюють, бо не весь час же панцу показувати.
FBI, open up.
Та ну тут навалюють крепко.
Кота та
<laughs> Там капець.
Да, типа, взагалі, по факту, ти от дивишся, ти думаєш, що ти дивишся полухорор, полудраму, полу там щось, короче, серйозне, а потім тобі бац, навалюють кучу панцушотів, кучу роздягалок, кучу фан-сервіса разного.
Там, да, потом цього. Ну, да.
А потім опять
Психологический триллер і все на світі.
щось психодел, де розказують оцю от історію з Майю, а потім опять якийсь панцушот, тупо внезапно.
Да.
Юка вдочеряють Майю, а потім всі разом йдуть в універ. Так, і Ню теж. Ні, я не знаю, як вона туди потрапила. Можливо, вона ще й прихований геній, чи просто всім начхати.
See, nobody cares.
Там Люсі
Nobody cares.
Та в аніме так постійно.
<laughs> Це по факту, да. Там всі, да.
Всім тупо начхати, і вона йде в школу з тими, кого знає, коротше.
Угу.
впізнає один з вчителів та каже героям, що вона якась донька кума брата свата, тому залиште її мені. Наївні персонажі погоджуються, і тільки но вони
Ну да.
Бідна жабка.
йдуть, вчитель починає натуральний харасмент. Виявляється, що Люсі єдиний деклоніус, який може завагітніти. Ось мужик і вирішує перевірити. Це ж дуже крута ідея підкатувати до створіння, яке в теорії може тебе пошматувати. Еге ж.
I may not have a brain, gentlemen, but I have an idea.
Отже, він показує Ню свій товстий, короткий ріг.
<laughs>
Що?
Що?
What?
А далі з ним зовсім випадково трапляється
А цього я взагалі не пам'ятаю.
<laughs> Ой, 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 це класно вони зробили.
ріг.
Та, щось я не поняла приколу.
Що?
What?
А далі з ним зовсім випадково трапляється щось нехороше.
<laughs> Дуже класно зацензурив, я считаю.
Тут я трошки змішаю сюжет аніме і манги та розповім, що тут взагалі відбувається.
Ага.
Деякий час назад уряд Японії виявив нову расу істот. Розмножуються вони за допомогою загадкового вірусу, який передається від діклоніуса людині, після чого у людини теж народжується діклоніус. Вірус, ага, тепер це так називається.
Чого він?
А чо?
А, пусі.
Що? Блін. <laughs> Чуєш ти?
То і цензорщип.
Ну, я поняла, да, я поняла. Я поняла, да.
Клоніус. Вірус, ага, тепер це так називається.
Угу.
Люсі – це перший діклоніус, і якщо вона буде розмножуватися, то незабаром все людство вимре.
Тири-дири-дири.
У організації, яка досліджує цих мутантів, є директор, мужик з рогами, який дуже хоче, як би так сказати, ввести свій вірус у Люсі, а ще є
Що за фігня? Чого він з рогами? Я щось не руляю.
Я...
Типа, із-за того, що вірус якось, типа, розпространився на мужика, від нього рождаються ці діклоніуси, чи що? Я щось не поняла. Як це працює?
Ну, так і це і работає. Я хочу ввести в тебе свій вірус.
<laughs> А тентаклів там нема, случайно? А, ні, там же ж ці невидимі руки, все правильно. <laughs> По факту. Все по факту.
Курама, такий собі повстанець проти плану директора. До чого тут ельфи? Спитаєте ви? Та майже ні до чого. Просто в якийсь момент Ню відкриває музичну шкатулку, і звідти лунає та сама ельфійська пісня.
Мгм.
Ліліум.
Жартівлива німецька пісенька, написана у 19 столітті. Ось і все.
Мгм.
Тим часом до Коти нарешті доходить, що він залишив Ню хто зна кому, тому він йде її шукати. І знаходить
Я тобі кажу, якщо ти не бачила Онідзуку, наступне аніме, яке ми з тобою глянемо, це Онідзука.
<laughs>
Тобі понравиться.
Ні.
Come on.
Там.
Там скільки серій?
Небагато, по-моєму, 39.
А, ну, норм.
Ну, по крайней мере, ми з тобою починали заново дивитися One Punch Man, і ми так і не дійшли до третього <laughs> сезону.
<laughs>
Хоча я в ожиданні, що його переанімірують, бо то вообще шляпи.
Да, шляпа, шляпа.
Але вже не Ню, а Люсі, яка розповідає хлопцю, що їх щось пов'язує. І саме тому він йде до френдзони, а вона перемикається назад на Ню. Дуже зручно, коли не хочеться щось пояснювати.
Угу.
Поки головні герої розмазують соплі по сюжету, Бандо, який дивом вижив після сутички з Люсі і тепер трохи термінатор,
Чо?
переманює Нану на сторону
Да, у нього мінус ручка.
Одна? Тільки? То вона ж там, по-моєму, його всього поламала, ні?
Я не помню, но по суті, рофл по поводу, що він полутермінатор. А, да, по-моєму, у нього типа органи і голова, типа, функціонують, а все остальне тіло — це термінатор.
Ага. Угу.
Люсі і тепер трохи термінатор. Переманює Нану на сторону зла.
Угу.
Мовляв, тебе використовують, давай разом робити зло. Після цього Нана втирається у довіру до Маю.
Ха-ха-ха.
Каже, так їсти хочеться, що й переночувати нема де. Так в гаремі у Коти з'являється ще одна тянка, яку можна купати та перевдягати.
<laughs> О, боги.
Хе-хе, бой.
Після сварки з Люсі, Нана розповідає Маю про діклоніусів. Нам показують флешбеки з дитинства Люсі. Точніше, з дуже травмуючого дитинства Люсі. Прямо як усіх нас, коли вперше побачили це аніме.
Почекай, а ти в 11 років, 3 ночі дивишся аніме, яке ти не мала ще дивитись.
<laughs>
Злі однокласники ісекайнули її улюбленого песика у неї на очах, а всі злі однокласники
Кетчуп. <laughs> Чекай.
Ну, да, там, типа, щось таке якоюсь фігньою.
ісекайнули її улюбленого песика у неї на очах, а всі ми знаємо, що
Да. І песика ісікайнули.
Ми всі розуміємо, що це значить.
Да. Траккун.
буває, коли ісекають твого собаку. Після цього мала Люсі зустріла малого Коту, вони потоваришували, і все було дуже добре.
Так, да.
Ровно до тих пір, поки Кота не збрехав Люсі щодо фестивалю. Сказав, що йде з братом, а пішов з сестрою, тобто з Юкою. Цікаві у них братерські стосунки.
О, ужас.
Люсі з ревнощів ісекайнула купу народу, у тому числі й молодшу сестру Коти, ту саму, від якої залишилася мушля.
Угу.
Оце так накрутили.
А.
Серйозно, цей флешбек не тільки пояснив половину сюжету аніме, а ще й накинув стільки особистих драм кожного з персонажів, що я потім дивився вже зовсім іншим поглядом. Далі рівень драми росте, як кількість
Ага.
Угу.
флешбеків у клинку. Нам розказують про доньку Курами, Маріко, яка народилася з рогами, тому її захапали у карцер і зробили з неї 11-ту. Ой, тобто 34-ту. І ось цю няшну уберзброю з великими прозорими тентаклями випускають на наших героїв.
Там 35 написано. У.
Спочатку Маріко роздає Нані, потім прибігає Кота і намагається всіх захистити.
Some people are really fucking stupid.
Ну а що ж?
А за ним приходить Люсі і усіх виносить. На цьому моменті Кота згадує все, у тому числі про молодшу сестру.
<laughs>
Маріко перемагає Люсі, а потім її забирає Курама. У фіналі Люсі розповідає про те, що за 5 років світ можуть захопити діклоніуси, тому вона має самоісекайнутись.
Мгм.
Вогонь!
Ага. М.
Але вже після титрів нам показують сцену, у якій за дверима будинку Коти й Юкі стоїть хтось підозріло схожий на Ню. Ось така історія, малята. Трохи окей, багато фан-сервісу, важка драма, кров'яка. Уявіть, свого часу це навіть крутили по легендарному КУЙ-ТБ. А зараз психотерапевти дивуються, звідки у дітей 90-х стільки моральних травм.
Йойки.
Та варто лише кілька класичних аніме тієї епохи глянути.
Угу.
Да-да-да.
Пам'ятаєте? Згадуйте у коментах. Чи ви воліли б це все забути? Ага. А на цьому в мене все. Якщо маєте можливість і бажаєте підтримати мене фінансово, то в описі під
Ну, взагалі, моє саме-саме пресаме перше аніме, якщо вже, звісно, яке я знав, що це аніме, да.
Яке ти знав, що це аніме?
То есть, коли я подивився покемонів на Jetix, а ні, на НТН покемони, Наруто на Jetix і на Jetix ще Sonic X.
Мгм.
Це я не знав, що це все аніме. Потім, коли я почав форсити, що це таке аніме,
Мгм.
другий розмір, характер извращенка, ну, развратница.
Да-да-да, я помню, да.
Я все 13. Я хоч був і малим звіздюком, але все ж таки чекав всі 13 серій, коли вони нарешті дойдуть до хоча б якоїсь інтими, а у них все не получалося.
<laughs>
У главної героїні і хлопця. А потім я такий, ну і нафіг, просто романтику хочу і про горничну то аніме.
Президент студради Покоївка.
Да, це вже було моє друге.
Це круто, да. А в мене саме перше було те, що я знала, що саме аніме. Це було.
Опять розтягнули в два рази.
Ні.
Відос.
Блін, як воно там називалось? Розаріо Крестик Вампір.
Плюс вампір.
Там хрестик.
Всі називали це Розаріо плюс вампір.
Всі називали Розаріо Хрестик Вампір.
Ніхто не називав.
Бо тому що то хрестик. Це хрестик, той, який в неї на цьому, на грудях висів.
Я починав свою кар'єру з аніме озвучки.
Це хрестик.
І ніхто в моєму кругі не називав це хрестиком.
Я не знаю.
Там було написано чітко: плюс вампір.
Я читала все время хрестик.
Ну, от знаєш, що зробиш з цим хрестиком тоді.
Розаріо Хрестик Вампір. Да. А далі я дивилася, не пам'ятаю, по яких, типа, очередності, але я дивилася Soul Eater, потім Теж горнічну, і там далі вже все.
Ну, про це вже розповісиш в наступних відео.
Ні. <laughs>
Всім дякуємо за перегляд, з вами був Олег.
І Настя.
Підписуйтесь, будь ласка, на канал, скажіть, будь ласка, в коментах, як вам така от якість, подобається, не подобається, я там знаю.
<laughs>
Так, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте пальчики вверх, пишіть, на що б ви хотіли ще реакції. А також у нас є телеграм-група, тому не забувайте підписуватись також.
Тап-тап-тап.
Всім дякуємо і всім па-па!
Па-па!